Привіт, мої любі! Привіт, мої хороші! Швиденько тицяємо продовжити гру. Прямо зараз тицяй вподобайки цьому відео, щоб його могло побачити якомога більше людей. Наливай чайок, кавусю, какао, неси щось смачненьке. Ми продовжуємо бігати по цьому сонячному, теплому острову в пошуках пригод. Який зараз взагалі час доби? Вдень чи ще ранок? Нам, типу, потрібно знайти по квесту людину, яка допоможе нам з панахидою. Але водночас нам потрібно йти обережно, щоб не наткнутись на свою, так би мовити, другу половину, яка в цей час уже тут пробігала, ось ми можемо побачити на острові. До речі, а хто там ходить? Так, поки ми побігли туди, біжимо сюди. Головне не зламати час і простір і не зіштовхнутися зі своєю другою половиною. Бачила, тут хтось прийшов. Ось. Хто ти?
Я шукаю того, хто вистрілив з гармати.
Я тобі можу навіть підсказати, хто це був. Там он вогник є того, хто це був. До речі, тут ми ще не були. Погляньте, скільки тут кісток мертвих. О! Мапа скарбів. Це ми ще не знаходили. В минулій серії я хотіла сходити до маяка, але Джек чомусь не захотів туди йти, сказав, негоже лазити там вночі.
Я шукаю того, хто вистрілив з гармати.
Не знайдеш ти його тут. Біжимо. Якби ще знати, хто тут двері виламав. Було б добре. Драбини тут досі нема.
Я маю драбину, але я не хочу лізти на маяк просто так.
Чому не хочеш лізти просто так? Нам потрібно знайти тисак для кухарки. Тисак я бачила вдень у відьми. Але відьма сказала, не приходь до мене, бо якщо ще раз тебе побачу, вуха тобі назад натягну, суп із тебе зварю і потім підніму тебе, як зомбака. Мені здається, це дуже гарний аргумент.
А! Зараз він нас побачить, і це буде халепа. Давайте заховаємось десь тут у кущах.
Я вас запевняю. Мені потрібна допомога. Я шукаю когось, хто допоможе мені забратися з цього проклятого острова.
Ще раз побачу, як ти поряд ошиваєшся. Ти пошкодуєш.
Так, тікаємо в кущі. Кущі. А куди я пішла потім від неї? В який бік? Давай, йди швидше, Джек. Мені потрібно знову до неї прийти. І забрати в неї тисак. Тисак же був в неї, так? Вона ж мені тисаком погрожувала.
Я вже відчиняв цю скриню. Там більше нічого немає.
Вона мене зараз не вб'є? <laughs> А їй, здається, байдуже на мене. Немає тисака. Ку-ку. Ну й Бог з тобою. В кого тоді я бачила тисак? Мені подобається, що тут не обов'язково бігти до містків. Ти можеш злізти з будь-якої висоти і доволі вільно переміщатися цим островом. Це досить зручно. Тобто кухарка шукала на кладовище випивку, я вірно розумію, вона йшла звідси. Я навіть вже не маю уявлення, де мені шукати тисак для неї, тому що ніби мені відьма погрожувала тим тисаком, але в неї його немає. Мені здається, чи хтось засмагає. О, священик! Ти засмагаєш? Серйозно?
Добрий день.
Вітаю, сину Божий.
Нарешті я можу з ним поговорити.
Засмагаєте?
Та ось намагаюся. Сонечко сьогодні нещадне. Ще трохи і зустріну Всевишнього раніше часу. У пляжному барі закінчилося все, чим можна горло промочити. Якщо знайдеш хоч щось рідке та прохолодне, будь-який гріх відпущу. Тільки нам, святим отцям, алкоголь не можна. Якщо тільки не свято, яке церковне. А сьогодні, як назло, не свято.
<laughs>
Чим тут займаєтесь?
Я новий священник на цьому острові. Місцева церква була пустою багато років. На цьому острові багато грішників, чиї душі я намагаюся врятувати від геєни вогняної. Проводжу всякі обряди та інші церковні таїнства. Якщо потрібно буде причаститися або сповідатися, то двері мого храму завжди відчинені.
Мені потрібні ваші послуги з панахиди. Сьогодні ввечері на Чорній скелі я повинен розвіяти порох мого друга Дональда.
Звісно, відправляти душі померлих у світ інший – моя робота. А будь-яка робота має оплачуватись. У сенсі, храм потрібно ремонтувати. Ми приймаємо пожертвування.
Все з тобою зрозуміло.
Я піду.
Ходи з Богом.
І скільки коштують твої послуги, можна дізнатись? Ось, це ти горло промочив? Пляшка лежить. Ну, ми в минулій серії бачили, що кухарка обнишпорила весь острів, знайшла десь заначку капітана Харві, який помер. І вони тут влаштували дискотеку, прямо на пляжі гарцювали. Цікаво, власне, де ці запаси, де я можу знайти той склад, поки мені от не траплялося на очі. Доволі дивна церква, в тебе тут і так ремонт зроблений, і ось. Доволі дивна. Доволі дивний храм. Сходимо сюди ще зранку, можливо, я тут щось знайду. Нема нічого. Гармата, ядра. А дівчина досі є. Мені здається, що це не церковна книга.
Дякую, що допоміг, але я зайнята.
Зайнята, то зайнята. Біля кладовища можна щось розкопати. І, власне, в мене, в принципі, є лопата, ми її знаходили раніше. Потрібно сходити розкопати. Це, мабуть, я знайду гроші, якими заплачу Харві за доставку на цей острів і, можливо, зможу заплатити за панахиду. А ця продовжує готуватися до ритуалу. О! Дивний порошок вкраднули. Не знаю, чим це мені це допоможе, але ми дошкуляємо відьмі. Вкрали в неї порошок. Нам потрібно кладовище. Біля кладовища можна щось відкопати. Та ти що за малий?
Я тут неподалік, бачив привид вранці.
Я теж його бачила. Десь, типу, поруч, судячи з карти, можна відкопати за кладовищем. Себто десь тут? О, копати скарби.
Як ще з нього сережку не зняли в якості оплати? У нього така масивна золота сережка. Що ти там знайшов? Показуй. О, капелюх. Капітанський капелюх. Ха! Тобто тепер він в мене буде бігати з капелюхом. А я гадала, тут будуть гроші. Нам, типу, були потрібні гроші. А що ти тут шукаєш, дорогенька?
Добрий вечір.
Я не розумію. Ти що, безсмертний? Навіщо вештайся за мною, як прив'язаний?
Та ось вирішив прогулятися цвинтарем на заході сонця.
А знаєш, на нашому цвинтарі часто трапляються нещасні випадки. Буває, спіткнешся об корінчик дерева, головою об могильну плиту вдаришся і згадуй, як звали.
Окей, натяк зрозумів.
Але ти продовжуй тут вештатись. Мені саме для обряду потрібен череп незайманого.
Знаєте, я згадав, що багаття забув загасити. Я піду.
Череп незайманого, мені здається, це не про тебе. Тож, можеш не хвилюватися. Ну, відвали від мене, Меланія.
Добрий вечір.
Я не розумію. Ти що, безсмертний? Навіщо
Тобто вона нас не пропускає. Ну і біс з тобою. Сходимо, ще подивимося, що тут у будиночку є. А нема нічого в цьому будиночку. Все, що було, ми звідси взяли.
Розкажіть мені про Пенні.
Це дуже особисте для мене. Ми кохали одне одного, коли я був піратом. Я часто виходив у відкрите море, і ми не мали багато часу, щоб проводити його разом. Повернувшись із чергового рейсу сюди, на острів Смерті, капітан обіцяв, що найменше тиждень ми нікуди не відпливемо. Я був дуже радий, що зможу побути зі своєю Пенні. Команда займалася ремонтом судна та зализувала рани. Мені теж акула мало ногу не відкусила, зуби залишилися стирчати прямо з ноги. На знак свого кохання та відданості Пенні зробила для мене амулет з зубів цієї акули. Я присягався їй ніколи його не знімати. Капітан розумів, що я єдиний, хто міг вивести наш корабель з цього острова. Його плани різко змінилися. Він знав, що я не погоджуся відпливати відразу після прибуття.
Одного разу, коли я залишився один вдома, на мене напали члени нашої команди. Один із них був Міч, він їх і навів. Відбулася бійка, вони силоміць затягли мене на корабель. Капітан наказав мені терміново вести корабель на острів проклятих. Будь він сам проклятий. Якби я відмовився, вони б убили Пенні. Я був змушений погодитись. Пізніше місцеві мені розповіли, що Пенні помітила, як відпливає наш корабель. Коли вона повернулася додому, побачила амулет, лежачий на підлозі, і подумала, що я її покинув. Пенні не змогла це пережити і наклала на себе руки. З першої ж нагоди, коли команда глушила грог у шинку, я зарізав охорону і викрав корабель капітана. Я знав, що капітан ніколи не дістане мене на острові смерті. Через тиждень я причалив тут, але, незважаючи на мої старання, було вже пізно. Якось я зустрів її дух на острові. Я намагався їй все пояснити, але вона просто не стала слухати і випарувалася. Більше я ніколи її не зустрічав. Але готовий віддати своє життя, щоб хоч раз її побачити і все пояснити.
Ну що, дядьку, у мене для тебе сумні новини. Ти її скоро побачиш. Ти віддаш життя і ти її побачиш. Так, моє тіло йде сюди, тому потрібно звідси тікати. Шиватися. Щоб не наткнутися на себе. Де вона могла загубити свій тисак, мати, де ти його загубила? Я його шукаю, шукаю. На кавуни дивлюсь, слюні пускаю. Так, можливо, варто переміститися сюди, типу... А, не можу. Не можу переміститися сюди вдень. Добре, тоді збігаємо до найближчої точки, повернемося сюди вдень, а не зранку. Можливо, вона там щось і загубила. Зараз побачимо. День. Коли в неї буде тисак, вона зможе приготувати мені піло для священника безалкогольне. І, можливо, священник погодиться провести панахиду. О!
Є шанс зараз зіткнутися зі своїм другим я. Де б нам так... А, побачив таке. Ну, ти молодець. Це немає тут мого другого я. Ха. О, а що це лежить? Тесак, нарешті його знайшла. Довбаний тесак. Де мені тепер знайти кухарку? Хотіла б я мати мапу, на якій можна було би побачити, де хто знаходиться, наприклад, вдень. От де знаходиться кухарка, де вона зараз лазить. Нам, в принципі, потрібно повернутися сюди вночі, і вона нам зробить коктейль вночі, коли тут буде дискотека. Це буде швидше за все. Головне не знайти тут друге я. Поки нема мого тільця. Кухарка, чуєш? Зроби мені
Вітаю!
Гей, Любчику, хочеш щось замовити?
коктейльчик. Я знайшов твій тесак.
Я знайшов твій тесак.
Ой, дякую, що знайшов і приніс. А я вже хвилювалася, що не знайдеться. Він мені якраз до речі. Зараз приготую тобі твій коктейль.
Дякую. Сподіваюсь, я зможу тепер повернутися сюди зранку, віднести коктейль священнику і попросити його про допомогу. Якщо він відмовиться, то він буде засранцем ще тим. Все. Не працює більше тут переміщення. Не можу я знову тут переміститись. Чомусь у мене таке враження, ніби тут якийсь ліміт є на переміщення. Тому що інакше я не знаю, як це пояснити. І зростає ризик побачити друге я. Ну що, дід, тримай свій коктейль.
Добрий день.
Вітаю, сину Божий.
Я дістав вам чудовий прохолодний коктейль.
Що? Як?
А ось так.
Давай його сюди.
Проведете панахиду сьогодні ввечері на Чорній скелі?
Звісно. Зустрінемося там. І не забудь взяти порох.
Прекрасно, все, тут моє друге я прийшло, тому ми валимо звідси. А ти куди ж побіг? Ха-ха-ха. І ось тут біжить сюди, що робити? Ще й в шапки бігає. Посидимо тут в кущах, почекаємо, поки побіжить геть звідси.
А все не працює. Не працює більше. Нам потрібно прийти сюди ввечері. Ввечері чи вночі, він сказав. Я на радощах навіть забула, коли нам сказав прийти, чи ввечері, чи вночі. Прийдемо ввечері, і нам проведуть панахиду за прохолодний коктейль. Ти ба, як він його хотів. На заході сонця, на чорній скелі. В який бік та чорна скеля? Ось в цей бік. Мені здається, моє друге я якраз побігло на скелю. Потрібно поки заховатися, перечекати. І тут кава. Тут всюди кава. Це, мабуть, якась відсилка. Все, никаємося від нашого двійника. Не знаю, куди він там побіг, та й неважливо. О, священник! Добрий вечір, я прийшов.
Що потрібно робити?
Просто починай говорити, а там тобі серце підкаже. Якщо буде щось неправильно, то я підсоблю.
Доні був хорошим гравцем у боулінг і гарною людиною. Він був нашим другом. Ця людина любила свіже повітря і боулінг. Його не стало. Його не стало зарано, як і інших молодих хлопців. Господь у мудрості своїй прийми його, як прийняв піратів у затоці акул, кривавій бухті та війні флібустьєрів. Ці хлопці розлучилися із життям, як і Доні. Доні, який так любив боулінг. Отже, Теодор Дональд Френдмен, згідно з твоєю останньою волею, ми віддаємо твої тлінні останки водам синього океану, який ти так любив. На добраніч, милий принц. Блін!
<laughs>
О, чорт, святий отець, вибачте! Чортовий вітер! А-а-а!
О!
Завжди дотримуйтесь правил техніки безпеки.
Що він вбився? <laughs> Я сподіваюся, він вижив. Це що, рятівник Малібу? Рятівник Малібу, який кумедний. Навіть капелюх не злетів з голови.
Ти як, живий? Ти мало не помер щойно. Ти що в воді ти робиш?
<coughs> Я випадково звалився з чорної скелі.
Ага, тобі пощастило, що я виявився поряд. Так би ти втопився. Чесно скажу, я не був упевнений, що ти живий. Думав, може, у тебе щось цінне з собою залишилося.
<coughs> Немає нічого цінного, даремно старався.
Дуже шкода.
Дякую, що врятував.
Будь ласка, тепер сушитимуся весь вечір.
Прах розвіяно, можна повертатися додому. Знайдіть оплату для Харві. А як я маю знайти оплату і звалити звідси?
Весь одяг мокрий через тебе.
Типу, тіло Харві лежить. Він мертвий. Грошей у нас немає. Немає де їх взяти. Тут теж все зачинено. У мене навіть немає ідей, де взяти грошей, щоб поплисти звідси. Ну, типу, якщо я Германа зараз дам за гроші, де він знаходиться, тоді, в принципі, можна буде поплисти звідси. І тут кава. Ну що ж, я гадаю, ми в наступній серії почнемо шукати, де нам знайти оплату для Харві, як покинути цей острів. Тому дякую за те, що дивитесь Timeloop, тицяйте вподобайки, залишайте свої коментарі. Ми з вами побачимось у наступній серії. Всім бувайте!